Ще знаходимося у Дворічній. Ситуація така. Виходили, сказали приказ йти на мусарку. Пішов я за групу свою. Попали в засідку. Микола, Володя, Тарас загинули зразу. Ні, Микола на руках у мене помер. У живіт увалили з кулемета.
У грудні двадцять четвертого року бійці восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону десятої бригади тримали передові позиції в Дворічній на Харківщині. Вже за два дні українським бійцям перерізали логістику.
Ну, зайшли ми шикарно, машина завезла нас аж на саму позицію. Тишина, все спокійно. Потім перемістились на другу свою, ну, на ту точку, де ми мали бути. Та так нічого, нормально було. Ну, а потім вже як почали дрони, через два дні, все. Не заїхати, ні виїхати. Коротше, закрили всю логістику, все повністю.
Чоловіки опинилися в повному оточенні, але продовжували тримати свої позиції. Вони оборонялися дев'яносто два дні. Роман з побратимом єдині з всієї групи, хто вийшов звідти. Ми записали його розповідь на п'ятий день, коли він вийшов.
Дронів немерено. Це жах, коротше. Це катастрофа. Це було підвал. То спочатку ми заїхали, де потім я вернувся на ту позицію, де ми основний час були, там двохповерхівка і підвал великий був. Там укриття було конкретне. То думаю, ми так довго трималися там. Я казав, хлопці, ми як вийдемо, буде біда. От тут у нас є крепость. Він каже, у нас там товкли і товкли. Ну що, вони не підійдуть, не підійдуть на метрів сто-сто п'ятдесят. Дамо трохи їм.
Російська армія намагалася усіма силами викурити бійців із підвалу. Скидали гранати, еф пі ві, прилітали снаряди. Дронами розбирали будівлю, де вони ховалися.
Продовження із серії «Руський мір». Вчора палили тут. Далі дивитися. Тут, о, газдині. Мунька, ти з нами? Молодець, то є домохозяйка. Ну, коротше, то другий поверх, тут все так, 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 так. Так, отак, отак, как-то так. Русский мир в каждый дом.
Треба робити сюди порядки. Все розвалено. Купа стекла, купа всього. Перестінки поломані, цегли, ото все. От і береш і починаєш робити уборку.
Бардак, дурдом, все розбито. А тут, е, як Зізі казав, шашлики жарили. Вночі палили.
Все вигоріло геть вщент. Квартира двадцять минут. Все згоріло. Спіли закрити двері і врятували остальні квартири. Аби мали десь і сидіти. Ай, Боже, Боже, падле, що наробили? Що робиться? Куди люди прийдуть жити? Це жах. Ну, там за метрів сто п'ятдесят двісті сидять в посадці. Режисер Рома. Ну, ми трошки вже поприбирали, бо мусимо ходити, аби відбиватися. Коротше, ось так. Ну, а там, там будинку не видко буде. Не видко. Теж розбальоханий. Дребезги. Якось так.
Бутилки, тут все, щоб шороху не було, ні звуку, нічого. Що. Бо треба, щоб як іде, аби ти його побачив перше. Ти як його побачив, все, щоб ти міг пересуватися по приміщенню. Туди-сюди. Ну, в окопах то зовсім інакша ситуація. Ну, а тут то треба, щоб тишина була ідеальна. Щоб ти його перший, коли ти його побачив, тоді він здобич. Все. Він попався на кручу, на гачок. А якщо не будеш не прибрано нічого, там на кучу все скидається і все. А як він тебе побачить, то вже буде пізно. Старайся, щоб от його, що все, що горить, що все може горіти, на кучу і прикидаєш цеглами, то все, щоб воно не загоріло. Бо загориться все. Самі розумієте, дим, води нема, лишньої взагалі ні каплі, вода економіці, то є саме основний ресурс. Не скільки їда, скільки вода, вода то конкретно, головне, щоб не горіло.
Що наробили тварі? Там за віконечком. Де-то гуляють, ну треба їх розхерачити. Таке наробили. Так, кожна квартира.
Ну, побратимчик іде. Слава Україні!
Героям слава. Медалі знайшов.
Ой, ну це з Великої Вітчизняної.
Уявіть собі, ви в тісному підвалі старого будинку. Навколо вас озброєні до зубів російські військові, які лізуть і лізуть, намагаючись вас вбити. У вас бракне води, їжі, вам ще й треба відстрілюватися, щоб вижити.
Того, так, чекаємо, може, тут завтра День Совєтської армії, робимо їм е, таких нічних е, цих о, сторожів. Там тепловізор ставимо, все файно видно, прохід звітом, там нема де поставити сторожа нічного, мушу ставити тут. Але він буде, як то кажеться, працювати на вхід. Туди протягнемо шнурочок. І от так він буде працював. От туди на вихід. Тра-та-та-та-та. І ми будемо їх зустрічати. А з надвору ми видимо в кімнаті собі, бачимо тепловізор, сидимо, буржуєчку палимо і дивимося, все. Лише дьорг, все слізе, шнурочком бац, і алі ми їм дали їй трохи сьогодні п***. Вчора ще не давали, але нинька вже дали. Може пару штук. Будемо бачити. Все. До зв'язку. Дасть Бог, вийдемо, живі будемо, подивимося відео, посміємося. Якщо ніч, фонарик не включиш, нічого немає. Ти маєш йти, вивчити цей маршрут, от навіть по підвалу, де що, що ти йдеш, темінь. Ну, ти нічого просто не бачиш, ти маєш йти по стінах ти руками, так як сліпий, ти маєш руками видіти і ногами видіти. Де що, кожен ще якась сходинка, або що ти вже раз, о, ти знаєш, де ти знаходишся. Все, бо там треба підійти, ну, не, не в основному вночі то, то лізли, деколи вдень, деколи, в основному по сірому то все відбувається. Ну, а по сірому на дворі, а в підвалі темінь. Все.
Там що день, що ніч.
Там що день, що ніч, там кругла ніч.
Роман все життя пропрацював у будівництві і жив в селі на Львівщині. Ніколи не думав, що їжу йому намагатимуться доставити дроном, а російські війська одразу пробуватимуть її знищити.
БК було зразу у нас. Дуже, як ми заходили на позицію, з перших днів було БК доставлено і хватало. БК нам, ми відказували, сказали, навіщо нам скільки, бо БК хватало. Там лишилося <laughs> наша жменька, п'ятеро людей спочатку лишилося, потім ще менше, менше. Ну, на нас хватало. БК було від початку. А логістика супер. Тільки одна.
Наші прилетять, дроном скинуть, їду. Лишилось там мішок порвався, банька тушонки. Що, якщо не встиг забрати, то вони за одної банки тушонки п'ять-шість скидів робили. Просто поки ту банку вдребізги не розумів, щоб нічого не було взагалі. Ото успів, скоренько хапнув і все. Ми на початках говорили були, що типу, зустрічайте, бо буде у нас по-своєму Санта-Клаус, що прилітає, то все. А потім вже взагалі, ми чисто вже по звуку знали, що йде тяжкий дрон наш. Вони радійки прослуховують, що йде тяжкий дрон, раз скоренько вискочив, чук, послухав, бах. Ну, тебе там чітко хлопці кидали, офігенно. На тому місці, де ти собі обозначив, раз, тебе там тих двадцять секунд після того, аби моментально, то що вночі теж треба фонариком, вони ж теж по вікнах зараза сидять, дивляться. Скоренько вискочив, ти забрав і все.
Як гадаєте, з якою метою вони це робили?
<laughs> То, як, як завжди, логістику закривають, щоб з голоду заморити. Голод і все.
Тобто, фактично...
Ну, вони поняли, що нас не можуть взяти. Ні штурмами, нічим, нас не можуть взяти. Хата велика, там і ефпівішки били, і, і що тільки вони не кидали, сильний будинок, все нормально. Крепость була конкретна. От вони хотіли нас голодом заморити.
Чи можна це порівняти з середньовіччям і періодом, коли були осади замків?
А щось типу того.
Просто мені одразу ця картинка в голову прийшла.
<laughs>
Якщо провізію розбивають, не дають можливості там доставити їжу, значить осада.
Так, так, так. Це так як в облогу взяли. І все. То таке. Все, Бог милував, потім пішов сніг. Ну, да, вискочив десь, де вікна порозбивані, гарно, чистенько повідмітали, і все, і сніжок до купочки, і топили. Ми і їду, і воду ми розраховували на два дня наперед. Ми завжди економили. Було таке, що ми от, не давали, от, не давали, дрони скидають, вони розбивають і розбивають. Що ми от на чотирьох сутку йшло півтора кусочка хліба і шість ложок каші з тушонкою. Все. Але запас у нас був завжди. Такого не було. А то, що скинули дрони, то потім все вже економимо. Там, да, про каву то взагалі речі не може бути. Ніхто ніяку каву не пив, то <laughs> чайок і все. Кава сушить, від неї пити хочеться. Чаю попив такого гарячого, все. Мівіну ми сказали, навіть навіть нам не скидуйте. Хоча вона дуже файна штука, допомагає, не скидуйте, бо води нема.
Коли йшов вже третій місяць в оточенні, бійці зрозуміли, що залишатися на позиції уже більше неможливо.
То вже було двадцять третього чи двадцять другого числа. Там вже вони конкретно були. Вже, я кажу, щось то хлопці діло пахне керосином. То, то вже конкретно. Ми вже почали, ми так, коли вони штурмували, тоді ми їм Відстрілювалися, то все. Сказали, там було таке завдання, якщо вони зайдуть за ту черту, значить тоді ми вже будемо їх валити. Коротше, вони перейшли, і ми вже не то, що ми відбивалися, ми вже почали конкретно на ураження валити. Там по радійці сказали, хлопці, дивіться, нам командування сказали, якщо робите роботу, щоб було точно. Каже, бо по двохсотих, то по трьохсотих, якщо вони будуть йти, вони будуть вам так навалювати, що щоб наверняка. Бац, і все. двісті зразу, щоб було. Ну, каже, бо будуть йти, будуть мати проблеми. Вони будуть файне прикриття їм робити, каже, вас будуть розбирати. Це все. Ну і потім вже двадцять третього, то вони полізли були раз вже до підвалу, ну ми там мали тепловізор. Ми, коротше, вигнали їх, вони не зайшли в підвал. Ну і почав снайпер вже працювати. Все. У нас вже там той вихід, де ми, де ми це от, і двадцять третього, нехай спочиває з Богом. Фамілію можна назвати? Кім. Його так і позивний був, Кім Олег. І фамілія його така, то його снайпер зняв. То ми двадцять третього числа на день якраз Совєтської армії, то ми вже вирішили, казали, хлопці, все, тут нам вже кришка.
Командування ретельно продумало для них план, аби вони перебралися в інше місце, розвідали дроном, де немає мін та російських позицій.
Мали виходити по погоді, ну то означає, що коли туман, щоб менше літали, щоб видимість була, почти нульова і все. Що ми виходили, а двадцять третього вже ця ситуація вийшла, і кажу, хлопці, все, яка погода би не була. Виходимо, то було зранку його. Це от. Снайпер відпрацював, і потім та, там будинок, і сам підвал був пополам розділений. Що одно з однієї сторони, з другої, то ми вже зранку почали пробивати діру на, на другий бік, щоб з другої сторони будинку вийти. Що туди, на той, сюди вже, де ми заходили, де логісти, де ми продукти брали, ми вже там не могли, там вже снайпер був. Все. І тоді ми прийняли рішення, кажу, хлопці, тут у нам вже все. Значить, на свій ризик і страх ми передали, ми виходимо. Не то, що, не то, що ми позицію покидаємо, ну, що самовільно, він сказав, все, хлопці, ну, дивіться, каже, йдіть акуратно, най Бог допомагає, ми вас проведемо. Все. <laughs> По дорогах не йшли, бо заміновано. Там <laughs> поміж будинки ні. Там було таке, якраз воно там Ідуть вулиці, вони так трикутником все сходиться, то, коротше, огородами. Все, огородами, огородами і між будинками. Коротше, попід ніс. Вони в них конкретно вийшли попід самий ніс. Вони думали, що ми по дорозі якось будемо йти. Ми огородами. Маршрут пророблений був чітко. По-перше, не заміновано. Хлопці, ой, там буде, може, щось там, міни, кажу, хлопці, то хто буде міну кидати на огород? <laughs> Що взяли, були, ножниці по металу нам були до того скинули, бо ми там треба укріплятися. Та й що, та й проволоку цик-цик перекусили, перекусили, де є. Самі це загородження, та й перейшли туди, на другу хату, де нас, нас довели. А ми пройшли так, взагалі незаміченими.
Ще знаходимося у Дворічній. Ситуація така. Виходили, сказали приказ йти на мусарку. Пішов я за групу свою, попали в засідку. Микола, Володя, Тарас загинули зразу. Ні, Микола на руках у мене помер. У живіт увалили з кулемета. Помер на руках у мене бідочиська, най спочиває з Богом. Я чудом вибрався сам. Тринадцять рожків я відстрілювався. Бог милував, вернувся назад на точку. Пробув там ще місяць. І так підлізли, що було жах. двадцять четвертого, якраз на день початок війни, тиждень тому, то снайпера Кім, Кіма снайпер зняв. Вирішили на не сидіти там. Дали нам мапу, і ми на свій страх і ризик, не чекаючи погоди, вийшли з другу групу сюди. Перемістилися на кілометр почти, відступили, бо були вже в кульці. Зараз тримаємо тут оборону. Знайшли хатинку маленьку, дрон нас провів. По сірому зранку сидимо тут поки. Хавчик скинули, мінус десять-п'ятнадцять градусів. Що є одіяло, сухо, вкриваємося. Притуляємося срака до сраки, аби не померзнути. Так нормально. Поки тихо, трохи бігали, отут кого, де паркан. О, але вже не видно, подають наші їм, ТМ-ки, Баба Яга літає цілу ніч. Лупить і лупить їх, і днем, і вночі лупить. Вже і арта менше працює, і тої сволоти не видно. Чекаємо далі команди. Сидимо далі ще, чекаємо на виход, коли скажуть нам. Все нормально, борода росте, файно, вуса. Знайшли трохи шмоток в хаті, так, аби сведер, шапку, якесь спортивне перекинути, бо за три місяці заванялися.
Що торба. Вже коли я останній раз виходив третього, нині одинадцяте. А вісім днів тому, більше тижня тому. Казали, вже скинуть карту, скоро будемо виходити. По ідеї. І зараз, слава Богу, затихло, наші дають вії. Десь вночі бігали, ганяли їх, коло нас не пробігали. Якби пробігали, знайшли би собі біди. Та й така хіня, хлопці спять. Пів семої ранку, то пів восьмої вже. Туман, файно, все гарно. Погода тихо, трохи віддихнули після того пекла, що було, відійшло, забулося все так, аби нічого й не було, як страшний сон. Коротше, надіюся, що за день-два вийдемо геть уже. Звідси буде заміна якась. Не можуть ні підійти, ніхто ні вийти. Взяли під кольцо. Мусимо триматися. Поникались по хатах, по погребах. Добре, що погребі соки томатні є. Огірки, соки. Та баби його скинуть нам їсти трохи. Великий і <coughs> дрон п***ий. І все, маємо що їсти, газ є, сигарети є, воду качаємо обратним клапаном, гідрофор відкрутили геть і чук-чук-чук-чук. Напуп, напупкаєш, та й грязна, але нічого, відстоїться, та й а хлопці взагалі не мають що пити. Просять четвертий день води, не можуть ніяк доставити, бо біда. Нема гіршого, як нема води, треба цінувати її. Це жах.
Понад три місяці у повному оточенні. Як не зійти з розуму? Я запитав у Романа, а що ж його весь час рятувало?
Чесно сказати, я там не... Я привик до таких ситуацій, бо то не, не раз були, що багато ворога по кругу. Короче, я не- ми не знали навіть, що ми в такому оточенні. Ну, є вони, стріляють тут. Постоянно так було. <laughs> Такого нема. Постійно напередку, постійно. Просто там, там дивишся. Не було такого, що, що ми, от, що ми знаходимося в оточенні, що нам кришка, такого не було взагалі.
Але відчуття того, що ну, от, можете не вийти, прокидалося десь хоча б раз?
У хлопців було. У мене, в мене віра в Бога. Я молився в Бога, віра в Бога, все.
Просто то вже не перший раз, ти просто думаєш, тако, змируєшся з тим, що то реально, смерть це реально. І знаєш, що ти за правду.
Сьогодні, двадцять п'яте нуль перше дві тисячі двадцять п'ятого року, ми, бійці восьмої О Г Ш Б, десятої О Г Ш Б Р, продовжуємо виконувати завдання з оборони в населеному пункті Дворічна Харківської області. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!